Козероги, привіт! Новини для вас з 8 по 14 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Козерозі, цей розклад для вас. Так, Козероги, яка у вас буде енергія? О, у вас карта кохання і карта перспективи. Ну що, оракул вам говорить? На цьому тижні ваше серце буде відчувати кохання і дарувати кохання іншим. Не бійтеся цього відчуття і не бійтеся показати свою слабкість. Ну що, досить непогано, козероги. І карта перспективи. Не упустіть якусь перспективу, яка йде з вашого боку. Ризикуйте і дійте в ту сторону, бо можете залишитися без нічого. Ну що, перспективи можуть пройти повз. Якісь є перспективи, потрібно, як кажуть, запригнути в вагон. Треба ризикувати і якщо з'явиться якась перспектива, не бійтеся діяти, бо можете пропустити якусь перспективу, яка втіче просто, і ви не побачите її. Так що дивіться по сторонах цього тижня. Давайте дивитися, козероги, яка у вас буде енергія, які будуть у вас емоції на цьому тижні. Ой, у вас несміливість і знудженість. Ну що, все-таки можете пропустити перспективи, які йдуть повз. Несміливість. Будете боятися зробити якийсь крок, буде відчуття несміливості, немає ризику, затрудненість щось зробити, бо вам або страшно, або просто нема сміливості проявитися. І знудженість, козероги. Іде час дуже повільно, щось відбувається, дуже важко чекати. Можливо, ви щось чекаєте, і вам дуже це важко дається очікування. Знудженість – це коли вам не гармонійно наодинці самі з собою, що нічого або не відбувається, або не оправдуються ваші надії, і нічого вас не зацікавлює, не захоплює, щоб час проходив дуже яскраво і наповнено емоціями. Давайте, козероги, подивимося, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Початок тижня. Король кубків, чоловік знаку вода, ви і ваші почуття. Двійка пентаклів, може бути жонгльор козероги у вашому житті якийсь. Но в людини є почуття, або в карті в нього є. І шістка жезлів, людина проявиться у вашу сторону, однозначно. Може жонгльор якийсь проявитися в вашу сторону, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то однозначно у вас є якась невпевненість у вашій реалізації, куди вам рухатися далі, куди вам направляти свою енергію, або чи проявитися, чи ще залишатися в тіні чомусь.
Так, середина тижня, що у вас тут? П'ятірка жезлів. Угу. Конфлікт. Конфлікт. Так, у вас тут паж мечів і вісімка кубків. Однозначно іде якийсь конфлікт у комунікації. Це не ваш внутрішній конфлікт, а проявлений конфлікт. Про вихід якоїсь ситуації, про що або хтось кудись відправився, або про поїздку, або про те, що хтось хоче покинути, кудись піти, поїхати, відійти від вас, закінчити якісь, можливо, стосунки. Зараз будемо прояснювати. І кінець тижня, що у вас? У вас іде рицар Пентаклів, іде планування, однозначно, іде планування вашої реалізації. Візьмете трішки паузу, будете планувати, але наодинці візьмете паузу для планування і карта світ. Як закрити один цикл, вийти в інший, або про переїзд, про покинути якусь ситуацію раз і назавжди і закрити двері в своєму житті. Так, ну що, ну тут буде пауза, однозначно буде пауза. Ваша загальна енергія, в яких ви енергія на цьому тижні, і основна подія, у вас карта смерті. Трансформація. Ну що, зміна енергії, або ви зі Скорпіоном однозначно будете тут взаємодіяти на цьому тижні, козероги. Так, давайте будемо дивитися, що у вас тут. Що у вас тут по енергіях? Що у вас тут змінюється? Однозначно на цьому тижні буде зміна енергії, трансформація не просто так, щось іде, натомість щось інше народжується. Так, що у вас тут з королем кубків пов'язано? У вас тут дві чоловічі енергії. Вісімка мечів, ну що, якісь є обмеження? Ви обмежуєте цю людину в спілкуванні, або людина вас, королева пентаклів, жіноча енергія тут, козероги, ваша, і шістка пентаклів. Хтось вкладається в ці стосунки, хтось хоче взаємодіяти з енергією і вийти, наприклад, на контакт, а друга людина не хоче. Вона обмежує або заблоковує вас і не йде на контакт. Там є перекос у віці, в статусі, в будь-чому. Якщо це не в стосунках, що у вас є ось такий перекос, то ви обмежуєте себе в якійсь реалізації і не вірите в свої сили, що ви можете щось зробити і реалізувати, що вам вдасться або вам вистачить грошей на якусь свою перспективу і реалізацію. Тут однозначно йде обмеження, і вам якась потрібна допомога.
Можливо, грошова, можливо, фізична допомога. Можливо, ви навпаки відмовляєтеся від якоїсь допомоги і відсторонюєтеся. Йдете в обмеження і кажете, я сам чи я сама. Зроблю, я зможу. Тут двійка пентаклів, жонглювання і невпевненість. Що робити далі? Це коли людина торгується, коли людина не може визначитися, не знає. Про новий початок, про нову реалізацію, про нові перспективи. Ризикнути не може. Ви не можете на цьому тижні ризикнути, у вас є несміливість. Козироги, можете перезріти. У мене відчуття, що ви вже думки всі вже передумали, і знову двійка пентаклів, ту, яку ми і прояснюємо, і трійка жезлів про воз'єднання, про зустріч або про колектив якийсь у вас іде невпевненість. Можливо, про новий колектив, про нове воз'єднання, про нові стосунки, про нову реалізацію. У мене відчуття про нову все-таки реалізацію. Можливо, ви не маєте сміливості ризикнути і почати все спочатку. Тут потрібна сміливість, а у вас на цьому тижні її немає. Немає сміливості ризикнути, є обмеження. Ви або себе тримаєте в ментальній тюрмі і не вірите в себе, або хтось вас тримає в напрузі, в ментальній тюрмі. І якщо це в стосунках, то тут є обмеження, є перекос між людьми, хтось вкладається в стосунки, хтось віддаляється від стосунків. І є невпевненість, тому що людина може жонглювати між двома людьми, або просто не давати вам ніякої впевненості, хто ви є для нього. Веде себе як блазень, як несерйозна людина. Ось король пентаклів на дні колоди. Чоловік знаку земля, тут є парочка, королева пентаклів і король пентаклів. Шістка жезлів. Верховна жриця, ну все-таки є якийсь жонгльор, можливо, між двома людьми жонглює. Проявиться до Верховної жриці, але він проявиться як паж пентаклів, як незріла людина, він може бути, показувати себе як король пентаклів, що він щойно був на дні колоди, що він такий стабільний і надійний, а насправді він як мала дитина. Козироги. І тут однозначно десятка кубків, тут є щастя, сім'я, тут нерівність, перекос є однозначно між людьми. Ви верховна жриця, якщо ви жінка, а чоловіча енергія тут як паж пентаклів, як незріла енергія, як дитина мала. І тут людина може проявитися з блоку, вийти до вас, але там нерівність, і людина жонглює. Людина жонглює і веде себе як жонгльор, як невпевненість, як, ну, не знаю. Я не знаю, що між нами, я не знаю, що вибрати, я не знаю, що далі буде. Не знаю.
Так само ви можете себе проявляти, якщо у вас немає пари, ви можете не знати, як себе реалізувати, куди вам рухатися далі, як розпочати нову справу, ви маєте сумніви, низьку самооцінку, що ви зможете, тобто не вірите в свої сили, і у вас є якась нова можливість щось розпочати і проявити себе, але в мене відчуття, що ви не можете, ще щось вас тримає, ви не можете ризикнути. П'ятірка жезлів. Що у вас тут за конфлікт в комунікації? Хто тут до вас виходить на комунікацію, козероги? Ой, тут якісь сімка мечів, тут якась хитрість, обман, маніпуляції, нечесність, брехня, п'ятірка мечів ще краще. Тоже стан війни, поза спиною щось робити, хитрість, нечесність. І, ну, хтось маніпулює вашими почуттями однозначно, козероги. Або ви, тут йде самообман, або обманчик натуральним, тобто друга енергія. Ви себе можете накручувати і обманювати в якихось почуттях, мати внутрішній конфлікт. Ну, у мене відчуття, що це проявлений конфлікт, що ви будете конфліктувати з якоюсь тут енергією, яка хитра, яка щось поза спиною робить, яка маніпулює вашими, можливо, почуттями або заставляє відчувати вас якось. Однозначно тут задіяні почуття. Можливо, на ваших почуттях грає людина. Паж жезлів. Верніше, паж мечів тут у вас. Четвірка, ну ви відсторонюєтесь, можливо, вас людина ображає. Ви відсторонюєтеся в цій комунікації. Тут є образа, відстороненість, тому що є якесь або егоїстичне поводження людини, або просто дуже людина на собі, тільки я, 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 а ти от мовчи сиди, наприклад. Тобто твого рішення і твоєї думки ніхто не питав. Є моя думка, а другої людини неправильна. Тут є хитрість і обман. Тут іде прояснення через комунікацію. Ну, хтось тут от однозначно грає на ваших почуттях і намагається, прояснення є, образа є, однозначно. Но така собі історія з цією сімкою – це хитрість, нечесність, маніпуляція, щось робити поза спиною, перевернути у свою користь. І це все грає, як кажуть, і впливає на ваші почуття. Козероги.
Почуття то є, але там така собі історія. З маніпуляціями, хитрості, обманами і щось поза спиною. Нечесність. Вісімка кубків. Ну, через комунікацію будете прояснювати. Якщо тут людина до вас проявиться, як до верховної жриці, вийде з блоку людина, ну, там, кажу, там нечесність, обман і там нерівність. Вісімка кубків, куди ж ви тут відправляєтеся? Сімка жезлів. Ви відправляєтеся до себе, ви відгороджуєтеся від цієї енергії, оцього, в мене відчуття хитрості, маніпуляції. От рицар жезлів, чоловік знаку вогонь, несерйозний, який робить якісь безпорядочні зв'язки, пацан або пацанка може бути, несерйозна просто енергія. І тут однозначно ви стоїте перед вибором, як відстояти свої кордони, і в мене відчуття, що ви відгороджуєтеся від цих нападок і от цієї енергії, яка до вас тут. Ви думаєте, як вийти? Вибачте, але в мене відчуття, козироги, що ви тут як з цієї хитрості, самообману або від цього обманщика, як відгородитися, який маніпулює вашими почуттями, який грає на ваших почуттях, користується вашими почуттями, намагається використати, вибачте, але хочеться, тут іде енергія, використати другу енергію. І тут іде прийняття рішення, покинути ситуацію, і як вийти з цієї ситуації, як вирішити, як відгородитися і відстояти себе. Тому що ви тут однозначно маєте прояснення, ясність і чіткість, і зрозумілість, що ця людина робить, ця енергія по відношенню до вас. Рицар пентаклів. То що у нас тут? Тут йде сила, тут планування йде. Планування, знову комунікація в цій плануванні. Тут немає дій, тут йде просто комунікація і планування. І тут йде закінчення. Тут планування, як закінчити якусь ситуацію, як закрити одну сторінку в своєму житті, вийти в іншу. Ви берете тут паузу, відчуваєте свою силу, дізнаєтеся багато інформації, як закрити одну сторінку, вийти в іншу. Тобто перейти на слідущий рівень у вашому житті, змінити його. Середовище, роботу, стосунки, переїзд може бути, будь-чого це може стосуватися. Четвірка мечів, козироги. Що ви тут берете паузу? Можливо, візьмете паузу 4 дня, можливо, відчуття, що будете, може, хворіти, Або просто будете відчувати несміливість, ось ваш приходить тут знудженість, час у цій паузі буде йти повільно. Король мечів, чоловік знаку повітря тут з'являється, колесо фортуни, як змінити ситуацію, кардинальне рішення. Тут приходить вежа, як зруйнувати, як почати з чистого листка, як закрити сторінку в своєму житті, як змінити це. Можливо, якщо ви жінка Козеріг, ви думаєте, як з цією чоловічою енергією покласти крапку, розрушити і змінити ситуацію. Тут в паузі передумування про руйнування. Руйнування чого? Вашого стилю, наприклад, життя, вашої роботи, вашої реалізації, ваших стосунків. Абсолютно перевернути все з ніг на голову, розруйнувати і почати, як кажуть, з чистого листка на пустині, на новому, як кажуть, поприщі, тобто на новому місці навіть. Світ, це ви щось про переїзд можете думати, далеко може бути поїздка. Однозначно, це дуже багато чого зміни. Ви очікуєте цього. Ви чекаєте, тут береться знову пауза, і знову повторюся, тут все говорить про паузу, про те, як змінити, як закінчити, як покласти жирну крапку в будь-чому, в роботі, в стосунках, з переїздом, в будь-чому. Куди відправитися, як вирішити ці питання. Знову про карта переїзду, поїздки, шістка мечів тут приходить. Можливо, ви очікуєте переїзду, поїздки, ви кудись переїжджаєте, людина до вас переїжджає. І тут король жезлів, чоловік знаку вогонь. Ви як чоловік, і тут знову як покинути цю ситуацію, куди відправитися. У мене відчуття, що вас кудись щось кличе, ви хочете нового етапу у своєму житті. І закрити якусь сторінку, покласти жирну крапку. Будь-чого це може стосуватися. Якщо ви жінка, ви, можливо, тут очікуєте приїзду людини. Але тут дві карти закінчення і глобального змінення. Щось, можливо, ви чекаєте, поки людина поїде від вас, наприклад, якщо ви разом живете. Ну, тут однозначно якусь ситуацію треба покинути. І ви про це думаєте, і ви про це чекаєте, коли це відбудеться. Так, що у вас тут карта смерті робить? Що у вас тут за трансформація?
П'ятірка жезлів, вона вже у нас була. Тут вона, да? Да. Ось ця ситуація. Тут змінюється щось у цім конфлікті. Ви тут приймали рішення, і в мене відчуття, що ви його приймете. Можливо, з скорпіоном. Тут іде карта сингл далі. Дев'ятка, ви, жіноча енергія дуже достатня і вкладаєте в себе ресурс, і тут трійка. Хтось тут може змінити ситуацію робочу, піти на нову роботу, для кого це актуально, а хтось, якщо тут трикутник в когось був або є, то тут через конфлікт бажання змінити цю ситуацію, якось вплинути на цей трикутник або вийти його закінчити тут, бо хтось тут маніпулює, грає вашими почуттями і жонглює. А хтось, навпаки, намагається якось вплинути на цей трикутник, щоб людина, наприклад, прийняла рішення або однозначно вийти з цього конфлікту і змінити ось цю триангуляцію, цю взаємодію з іншими людьми. Когось це буде по роботі, бо ви цим відчуваєте маніпуляцію нечесності і бажання закінчити, ризикнути, можливо, свою справу піти або почати нову взаємодію з іншими людьми. Но тут на цьому тижні у вас іде точно трансформація в цьому колективі, в цьому конструктиві, в цій взаємодії з іншими людьми. Через конфлікт, через прояснення, через покинути якусь ситуацію і закрити якусь сторінку в своєму житті. З роботою це, чи в стосунках, де є три людини, хтось в серединці, є триангуляція. Кожного буде по-своєму і по-різному, але однозначно йде трансформація і зміни у цьому ось колективі між людьми. Побачимо, як програється, козероги. Гарного вам тижня і до нових зустрічей!